Із першого жовтня поточного року набувають чинності зміни до закону щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, які передбачають, що жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років із медичною та фармацевтичною освітою до кінця дві тисячі двадцять шостого року мають стати на облік у центрах комплектування.
Констатую факт, що з першого жовтня нічого не зміниться, оскільки ем, медична професія для жінок і фармацевтична освіта для жінок, вони з часів незалежності підпадали в переліку, який затверджувався наказом міністра оборони, до тих спеціальностей, які потребували військового обліку. Тому, в принципі, зміни не відбуваються, тільки що зробив законодавець, тобто Верховна Рада, вносячи зміни в закон про військовий облік, медичну професію виокремила вже прямо в законі і написала, що жінки з медичною освітою, фармацевтичною освітою підлягають постановці на військовий облік, а також і інші спеціальності, які визначені в переліку, затверджені наказом Міністерства оборони. І там далі є наказ Міністерства оборони, який був затверджений ще раніше, і там також є в цьому переліку жінки. Порядок постановки на військовий облік затверджений відповідною постановою уряду, і там передбачено, що наводячи лад в справі по мобілізаційному обліку, всі повинні з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року жінки з медичною освітою і фармацевтичною освітою до кінця дві тисячі двадцять шостого року стати на військовий облік в центрах комплектування. Ось і всі зміни, про які так багато говориться сьогодні в просторі.
Коли жінка приходить до Т Ц К стати на військовий облік, на неї заводять особову справу. Далі її мають спрямувати на медкомісію, яка зробить висновок про придатність чи непридатність до військової служби. Військовозобов'язані можуть бути призвані у воєнний час та проходять військову службу на рівних із чоловіками засадах. Опитані нами сумські фармацевти запевняють, що вже перебувають на обліку, тож не панікують із приводу законодавчих новел.
Я на обліку. Я воєнно обов'язана в... і стою на обліку. Е, Інститут закінчила з воєнної кафедри в вісімдесят п'ятому році і до сих пор стою на обліку.
Угу, я зрозумів. А чи ваші працівники будуть ставати на облік?
Ну, ще розпорядження немає як такого по е, фірмі, але будуть. Якщо закон требує, значить будемо. Але ж там требує до двадцять шостого року. Станемо до двадцять шостого року.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалися думки мешканців Сумщини щодо військового обліку жінок і на вулицях обласного центру.
Вважаю, що потрібно.
А чому?
Ну, тому що,
Потому что она все время стояла, пока не была пенсионером.
тому що я лікар, і я стояла весь час, і, ну, потрібно. Кожен йшов, вибирає свою спеціальність, свою професію, він знав, на що він іде. І, ну, жінка, у нас нема гендерної нерівності, всі рівні. Тому я вважаю, що жінки повинні ставати на облік, якщо Цього потребує ситуація така, як у нас в країні. Чому ні?
Так. Тому що така наша судьба.
За їхнім бажанням.
Ну, звичайно, якщо військові, то, то потрібно.
Мають. Просто.
Ну, я вважаю, що це не їх вирішення, як вони самі бажають цього. Є жінки, які можуть більше послужити на громадянському тлі.
Ви знаєте, з однієї сторони повинні, а з другої сторони жінка – це є жінка, ну хто його знає, тут двояке.
Ні, негативно ставлюсь до цього.
А чому ви так вважаєте?
А, тому що у жінок є сім'ї, родина, діти. Як можна? Ну, на облік, хорошо, добре, на облік можна стати, але, а, наприклад, заборонити ви- виїзд, ну, я проти. З військової спеціальності це на медичній спеціальності, наприклад, да? Тобто жінка, е, медичний робітник, не може вивезти дітей а, ні у разі небезпеки, ні у разі, тому що дітям треба відпочивати фізично і морально. Е, ось проти, щодо цього я проти.
Варто також зазначити, що жінки з фармацевтичною та медичною освітою після першого жовтня поточного року, за словами речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, зможуть, як і раніше, безперешкодно виїжджати за кордон.
На даний момент обмеження стосуються виключно чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, а також відповідно до правил перетину державного кордону, і що визначено в постанові уряду номер п'ятдесят сім, пункт два чотирнадцять, категорії державних службовців або посадових осіб, що чітко перераховано, обмеження щодо виїзду за межі України. Якщо будуть внесені зміни або прийняті рішення щодо обмеження іншої категорії громадян щодо виїзду за межі України, будуть визначені чіткі умови обмеження, а також можливості перетину кордону, і будуть внесені зміни в правила перетину державного кордону, то прикордонники цього дотримуються, чи то з першого жовтня, чи то з іншого періоду, але тут має бути чітка умова визначення категорії, кому, кому обмежується виїзд за межі України, а також умова пропуску через кордон.
Наразі чинним законодавством України для жінок, які не стануть на військовий облік, як і для чоловіків, передбачена відповідальність у вигляді штрафу від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.